Депутати В О «Свобода» проголосували за передачу земельної ділянки, на якій знаходиться дитячий спортивний майданчик, у приватну власність родичу колеги депутата. Даний спортивний майданчик розташований по вулиці проспект Грушевського, сімдесят два А. У цьому районі розташовані багатоповерхові гуртожитки, у яких проживають тисячі дітей. Як ви бачите, даний спортивний майданчик знаходиться у жахливому стані, і замість того, щоб привести його до ладу, депутати голосують за те, щоб передати його у приватну власність. Чи знаєте ви, що даний спортивний майданчик віддають у приватну власність?
Ні, ну якби я, я не, не знаю. Перший раз від вас чую. Чесно сказати, я не знаю. Тобто треба кож, кожну справу треба так і з корня дивитися. Я не знаю, що тут має бути, але я хотілося б, звісно, щоб тут був дитячий майданчик, але щоб його привели до належного чину, щоб була огорожа нормальна, щоб це все було акуратно, облагорожено, покрашено.
Що зараз приватну власність, якщо це віддадуть, це приватна власність, це ж не віддадуть, так зараз подвинеться ще м, отакое, ну, как правило, всегда так в это самое. Только отрицательно и негативно отношусь к этому. Мы вообще хотели, конечно, у нас не получилось, так думаю, вообще-то, если это принадлежит как-то, м, тут дети в футбол играют. И в каждом доме, вот если взять какую-то все же вот новобудову, или що вот прой- пройтись там, там же дитячі якісь є майданчики, дитячі є майданчики, і люди якось благоустрій є. А тут ніякого благоустрою, ще це забрати.
Це якраз що робити? Боже, вчора два рази впав. Дід старий, на пенсії, аж аж голова.